Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Благодійний турнір виграє перемога. Юні веслувальники ДЮСШ номер три виявили найкращих на двох дистанціях, а старшокласники Горішніх Плавнів перемогли на обласних футбольних змаганнях гімназіади. Про ці та інші події дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Голкіпер «Гірника Спорт» знову у символічній збірній. Команда Д З Ф виходить у лідери першості Ferrexpo з мініфутболу. Підсумки шахового турніру у Горішніх Плавнях. Далі топ-огляд спортивних подій міста. У суботу, двадцятого травня, «Гірник-Спорт» у виїзному матчі зустрінеться із Чернівецькою «Буковиною». Гра почнеться о чотирнадцятій нуль нуль. У минулому турі команда із Горішніх Плавнів зіграла у нічию один один із «Діназом» з Київщини. Забитим м'ячем у складі гірників відзначився Артем Сьомка. Голкіпер «Гірника Спорт» Георгій Клімов у першій лізі втретє включений до символічної збірної туру, яку визначає портал «Спорт-Арена». У матчі із «Діназом» експерти оцінили дії голкіпера гірників, який наприкінці першого тайму відбив пенальті та зберіг інтригу цього поєдинку. У Рівному боксер ДЮСШ номер один Євгеній Павловський став переможцем турніру пам'яті Анатолія Яндали. Вихованець тренера Віктора Чирочки виборов золоту медаль у ваговій категорії дев'яносто два кілограми. У півфіналі Євгеній Павловський здолав Володимира Кушніра з Вінниччини, а у фіналі мав боксувати із Олександром Погребняком із Полтави, але той на ринг не вийшов. У Горішніх Плавнях відбувся відкритий шаховий турнір, який зібрав більше тридцяти учасників із Києва, Кременчука, Лозової, Олександрії та Миргорода. Партнером турніру виступила громадська організація «Ферум». Переможцем турніру став майстер спорту за версією ФІДЕ Андрій Калюжний із міста Лозова. Друге місце у киянина Михайла Капечуна, третє у Андрія Микитіна із Горішніх Плавнів. Найкращим серед юнаків став Володимир Кипкало із Кременчука. Також на змаганні проведено турнір з блискавичних шахів. Перше місце тут також за Андрієм Калюжним із Лозової, друге місце у Андрія Зазуляка із Кременчука. Третім був Дмитро Ковтун із Горішніх Плавнів. Найкращим серед юнаків у турнірі з блискавичних шахів визнано киянина Михайла Капечуна. У турнірі також відзначили ветерана шахів із Горішніх Плавнів, кандидата у майстри спорту України Володимира Бондаря, на рахунку якого ветеранський приз. На чемпіонаті України з фріфайту у місті Буча медалі здобули три представники Горішніх Плавнів. Володарями бронзових нагород стали Сергій Мохтан та Тимур Травкін. Золоту медаль та звання чемпіона України виборов Владислав Короткий. Усі три призери є вихованцями тренера Володимира Шемарова.
Команда старшокласників Горішньоплавнівської територіальної громади виграла домашні обласні футбольні змагання у рамках гімназіади. Матчі турніру проходили на полі ЗОШ номер п'ять. У фіналі господарі турніру із рахунком два нуль перемогли представників Гребінківської територіальної громади. У матчі за третє місце представники Лохвиці також із рахунком два нуль подолали старшокласників Оржицької територіальної громади. У першості Ferrexpo з мініфутболу визначився одноосібний лідер, яким стала команда Д З Ф. У центральному поєдинку минулого уікенду гравці дробарно-збагачувальної фабрики виграли зустріч із головним конкурентом у боротьбі за перемогу командою «Ферострой» із рахунком три два. У турнірі залишилося зіграти два тури, які відбудуться найближчими вихідними. Представники Горішніх Плавнів взяли участь у спартакіаді Полтавської області серед депутатів. У шаховому турнірі перемогу виборов тимчасовий виконувач обов'язків генерального директора Єристівського гірничо-збагачувального комбінату Тарас Зінченко. У турнірі з футболу у складі команди Кременчуцького району переможцями стали головний юрисконсульт Єристівського Г З К Олег Юренко та начальник технічного відділу Полтавського Г З К Дмитро Вінівітін. У загальнокомандному заліку збірна Кременчуцького району посіла третє місце. Четверте у команди Полтави. Переможцями спартакіади стали учасники із міста Лубни, а срібними призерами – представники Миргороду. У Кременчуці відбувся фінал благодійного турніру «Разом до перемоги», в якому виявився володар Кубка змагання. Команди сперечалися за досить незвичайний трофей, яким стала гільза від снаряду. Її оргкомітету змагання надали волонтери. Про розв'язку турніру на підтримку Збройних сил України далі у сюжеті. Проведенням благодійного турніру «Разом до перемоги» Асоціація футболу Кременчука відкриває сезон змагань на полях стандартного розміру. Рік тому переможцем цього змагання був «Гірник-Спорт», який зараз у них не бере участі через виступи у чемпіонаті України першої ліги. Участь у турнірі взяли вісім колективів, зокрема і команда «Національна гвардія». Вона сформована із гравців, які стали до лав Зе Ес У. До цьогорічного фіналу вийшли команди «Кремінь-два» із Кременчука та «Перемога» із села Клепачі Хорольського району. У першому таймі гравцям «Перемоги» вдалася результативна атака, яку прицільним ударом в межах штрафного майданчика завершив Андрій Руденко. Забитий м'яч визначив подальший характер гри. Молодь Кременя-два багато часу проводила в атаках, яким не вистачало результативного завершення. До перерви мінімальна перевага «Перемоги» зберіглася один нуль. У другому таймі неперевершеним ударом з кутового Владислав Редун подвоїв рахунок. Після цього ефектного моменту «Перемога» повела із рахунком два нуль.
Ну, я думав робити подачу, але потім дивлюсь, вратар трішки вийшов, то пробував закрутити, вийшло так, як вийшло. Дуже важко було грати, команда фізично дуже підготовлена.
Команда дуже тренується, тому хлопці швидкі, катали м'яч дуже гарно, то було важко проти них грати.
Наприкінці матчу Кремінь-два нарешті скоротив рахунок завдяки голу Костянтина Пігарєва. У наступній атаці команда із Клепачів позбавила останньої надії на перемогу у цьому матчі Кремінь-два, коли після довгої передачі Меліка Хршояна Андрій Руденко зумів ударом в один дотик вразити ворота суперників.
Мел цей вийшов, що на заміну, він завжди мені віддає гольові передачі. Ми з ним непогано чувствуємо друг друга. І так і вийшло.
Ну і перший гол, згадай, там прицільно вдарив.
Да, ну це так повезло, мабуть. Покатив, і я в одне касання пробив.
Ну, очікували, що такий сценарій буде, що Кремінь два багато атакувати буде, і швидкість в них є.
Ну да, ми так і думали, що вони будуть грати першим номером, так як вони тренуються кожного дня. Наша команда не тренується. Ми так і думали, що за счет опита, може, трошки більше і переможемо.
три один з таким рахунком Перемога виграла фінал та здобула головний трофей турніру. На церемонії нагородження оголосили найкращих гравців у складах обох учасників фіналу. Від Перемоги ним став Андрій Руденко.
Де ти навчався футболу, розкажи, і як підтримуєш форму?
Та ніде я так не навчався, самоучка, можна так сказати. На області грав. Тобто в Харкові вчився в академії фізичної культури. І все.
Ну, все ж таки, ось так влучати у м'яч, коли такої, з такої передачі. Це найкращий твій гол чи ні?
Та, думаю, ні. Бувало і получше.
У команді Кремінь-два найкращим гравцем став Артем Горобець. Кремінь-два отримала срібні нагороди, а гравцям Перемоги вручили золоті медалі. Потім головний трофей турніру отримав капітан команди «Перемога» Роман Гребельний. Кубок на змаганні був незвичний. Ним стала гільза від снаряду, яку організаторам змагання надали волонтери. Президент футбольного клубу «Перемога» Анатолій Пасюта зазначив, що його команда оформила гідну перемогу на турнірі.
Я дякую всім організаторам цього турніру, який був присвячений Збройним силам України. Я дуже вдячний нашим футболістам, які вибороли перше місце, і всі ігри, які були проводились тут у місті Кременчуці на стадіоні Кремінь, ми всі до єдиного вигравали. Так що достойна перемога, і я дуже вдячний і горджуся своїми ігроками, які, кстати, проживають на території Хорольщини практично всі, і більша частина футбольних ігроків працює в нашому господарстві.
Ну, ось гравець, що два м'ячі забив, Андрій Руденко. Він також це місцевий хлопець, так?
Андрій Руденко місцевий хлопець, хоча він проживав в місті Миргород, але в нас багато тих, які живуть на Полтавщині, в Хорольщині, але корні родом із наших країв.
Ну, не хвилювався під час матчу, так багато атак Кремінь два провів.
Я і тренер Манжос Леонід Іванович, ми завжди хвилюємося. Ми вдячні команді «Кремінь два». Дійсно, команда потужна, молода і красиво, красиво грали. Ну, ігра є ігра. На цей раз нам повезло більше, ніж їм.
Кожна команда-учасниця турніру «Разом до перемоги» зробила внесок на потреби Збройних сил України у розмірі дві тисячі гривень. За словами президента Асоціації футболу Кременчука Євгенія Сухенка, зібрану суму, а це шістнадцять тисяч гривень, витратили на придбання шин для автомобілів Збройних сил України. Виявили найкращих на двох дистанціях. Юні веслувальники ДЮСШ номер три стартували у відкритому чемпіонаті міста. Виборювали призові місця на двох дистанціях – п'ятсот та тисяча метрів. Як фінішували у своїх заїздах юні представники та представниці каное та байдарки, дивіться у наступному сюжеті. Відкрита першість міста з веслування на байдарках і каное почалася із урочистої церемонії відкриття, на якій юнаків та дівчат із ДЮСШ номер три привітала начальниця відділу культури, спорту та туризму Ірина Зеленська. Традиційно найкращі юні веслувальники третьої спортшколи взяли участь у церемонії підняття прапора. Затим усі учасники змагань стартували у заїздах на затоці Барбара. Такі заходи дуже потрібні юним спортсменам у непростий для нашої країни час, вважають у ДЮСШ номер три.
Я вважаю, що ці змагання, вони, ну, повинні бути, щоб ну, якось відвернути увагу, щоб ну, становитися сильніше, щоб виявити рівень власної підготовки. Саме завдяки змаганням ми бачимо, наскільки спортсмени готові, наскільки вони покращили свої результати. Зробити, змагання допомагають зробити висновки о підготовці. Ну, тому я дуже задоволений і хочу, щоб було побільше таких заходів.
Першого дня відбулися заїзди на дистанції тисяча метрів, а другого юні веслувальники долали вдвічі коротшу дистанцію п'ятсот метрів. Серед учасників і Марк Ганонченко, який завжди на змаганнях ставить собі максимальні завдання.
Хочеться потрапити на міжнародний клас. Хочеться, ну, виграти не тільки як Україну та й наше місто, але й ще, ну, міжнародні змагання, там участвувати, там вигравати, заробляти медалі та прославляти честь нашого міста. Ці змагання, ну, вони були перші в цьому році, і дуже гарно, що завдяки нашим воєнним та силам З С У ми можемо проводити ці змагання. І дуже гарно, що є, можна сказати, така практика, яка, ну, є більш у гоночному режимі, що ти можеш випробувати себе, можеш випробувати себе, ну, на всі сто відсотків і зрозуміти, який в тебе час, які в тебе помилки, та зрозуміти, що, чим потрібно займатися, щоб надати зроби, ну, до чого потрібно докласти зусилля, щоб стати кращим та прославляти честь нашого міста.
Під час змагань у деяких запливах була значна конкуренція, зазначив молодий тренер веслувальників ДЮСШ номер три Даниїл Денисенко.
Дані змагання вони продемонстрували підготовку. Також я виявив покращені, ну, покращену підготовку у старших веслувальників дві тисячі восьмого та дві тисячі сьомого років. Була дуже запекла боротьба у байдарок один, одиночок та у каное одиночок. Ну, відчувалась конкуренція, відчувався цей момент напалу. Тому дуже було цікаво, цікаво було дивитися на дані змагання. Також я своїм дітям молодшим розповідав, показував, що із собою це являє. Ну, дуже цікавий процес.
Майже рік займаються у секції веслування ДЮСШ номер три Владислава Топчій та Арина Ільїна, які є переселенками. Вони розповіли про свої враження від змагань.
Це перша, ну, тисяча моя, тому так, трохи важко. Поначалу, ну, спочатку було так легко, ти е, розслабився і просто гребеш, е, а потім на фінішу, ну, ти завжди як прискорюєшся і ну, складнувато було трохи. Звичайно, було складно, тому що дихання, <laughs> ну, так скажемо, підкачало трохи, тому як доплила, так доплила.
Мені важко було, я спочатку розігналася, а потім якось було і страшно, і ну,
Але треба було вперед рухатися, так?
де.
Останні метри дистанції, наскільки вони важкі були?
Та я не знаю, я побачила, що там залишилось десь сто метрів, і я лише е, вирішила придбати швидкість, збільшити її.
Дівчата розповіли, чим їм подобається веслування та як прийшли на секцію з цього виду спорту.
Знайшла друзів та сподобалось тим, що я не сижу просто так вдома. Сюди потрапила, ми гуляли з мамою та братом і вирішили прийти подивитися, що тут знаходиться.
Я також потрапила минулого року, там початку літа, і ну, у мене така історія, що з батьками завжди виходила на туристичні байдарки, займалась. І я завжди, ну, любила байдарки, того плану як гребля, ну, це дуже класно. І тому я, ну, спеціально прийшла сюди тренуватися, типу, мені це подобається дуже сильно. Байдарки – це завжди так приємно, і ти на воді знаходишся і займаєшся тим, що тобі подобається. Цей весь кайф спорту і такого плану. Це просто дарує радість і якесь таке відчуття, що ти щось робиш важливе.
У ДЮСШ номер три приділяють увагу не тільки провідним вихованцям, а й піклуються про новобранців секції. Усі, хто бажає займатися веслуванням, чекають на території яхт-клубу у третій спортшколі, в якій триває набір до груп початкової підготовки.
Відкритий ринг ДЮСШ номер один став місцем проведення обласного чемпіонату. Саме на таких змаганнях роблять перші кроки майбутні майстри українського рингу. Як представники провідних боксерських шкіл Полтавської області почали боротьбу на турнірі, далі у сюжеті. Відкритий ринг у Горішніх Плавнях зібрав юних боксерів, які ще тільки починають свій шлях у боксі. Для багатьох юних спортсменів це були перші іспити на обласному рівні. Боксери молодших вікових категорій демонстрували свою підготовку та прагнули до перемоги. Впевнено почав виступи на змаганнях представник Полтави Артем Мельник. У своєму дебютному поєдинку представник Полтавської школи боксу здобув впевнену перемогу.
Я приїхав на чемпіонат області, щоб перемагати. Хочу зайняти перше місце. Хочу, ну, перемогти, поїхати на чемпіонат України. Ну, тут е, перший бій переміг, сподіваюся, що другий теж переможе. Не сподіваюся, я в цьому впевнений. Я займаюся два роки в Полтаві. Ну, мені бокс подобається, і я, ну, отримую задоволення від того, ну, чим, від того, що я займаюся боксом.
Чи було хвилювання в тебе під час першого поєдинку?
Ну, невелике хвилювання було, але вже в третьому раунді я зрозумів, що переможу.
Як тренера твого звуть, у кого займаєшся?
Е, тренера звуть Сергій Юхно, у нього і займаюся в Полтаві.
Бокс – це перший твій вид, вид спорту, чи раніше десь був?
Ні, раніше я займався боротьбою, але мені не дуже там сподобалось, і то я почав ходити на бокс.
Вступили у боротьбу на турнірі й вихованці секції боксу Горішніх Плавнів, які займаються у тренерів Олександра та Ірини Середницьких. Юні боксери ДЮСШ номер один отримали гідний досвід виступів із суперниками із інших міст. Чималою групою були представлені боксери із Кременчука. Один з них здобув дострокову перемогу на турнірі.
А в цьому поєдинку в зв'язку з неможливістю продовжувати поєдинок боксера червоного кута перемогу отримує боксер синього кута Бугрименко Єгор, місто Кременчук.
Цю дострокову перемогу здобув вихованець тренера із Кременчуцького спортклубу «Спорт» Максима Рудницького.
Тут дуже гарна база, де завжди проводяться спаринги з усієї Полтавської області. Е, ну і я б сказав би, що тут навіть краще, ніж в якомусь іншому місці, тому що тут на свіжому повітрі е, змагаються хлопці. Ось. Ну і ми сьогодні ми всі перемогли, далі буде, далі подивимось.
Тренер Максим Рудницький розповів про деякі зауваження до свого вихованця Єгора Бугрименка, попри те, що той достроково завершив поєдинок на свою користь.
Зараз важкий був поєдинок вашого вихованця?
Так, дуже нервовий, бо не все слухав, що йому казав, але е, закінчився як треба. <laughs> Ми перемогли.
Багато спортсменів з Кременчука при- привезли.
Ну, я особисто я і наш клуб, ми привезли шість спортсменів. Так, зараз на даний момент всі вже пройшли в полуфінал.
Так, та ще багато інших клубів також приїхало з Кременчука. Мабуть, найбільше спортсменів з Кременчука.
Триденна першість Полтавщини з боксу у Горішніх Плавнях завершиться у суботу двадцятого травня, коли розіграють останні комплекти нагород. На цьому все. Віримо у перемогу Збройних сил України та радіємо успіхам наших спортсменів. Про них кожного тижня ми розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ». Переглянути їх завжди можна на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами у акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. На все добре, все буде Україна!